Кашель набридливий, подразнюючий кашель. Спробуй Тосмай, Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає. немай. Завершити російсько-українську війну можна без томагавків. Про це Дональд Трамп заявив перед зустрічю з Володимиром Зеленським. Мовляв, варто лише зупинитися на нинішніх лініях зіткнення. Президент США вірить, що Путін пристане на цю пропозицію під час саміту в Будапешті. Що на це каже український президент, і чим ще відзначився його візит до Вашингтона? Аналізувала Олена Чернякова. Це був вже третій візит президента України до Білого Дому за рік. І на цю зустріч Володимир Зеленський їхав із чіткими планами, картами та на запрошення Трампа. Ключовою темою перемовин, як очікували, стане передача ракет Томагавк. Та інші методи тиску на Росію, але Дональд Трамп знову усе переграв Це дуже потужна зброя, але вона дуже небезпечна, і це може означати велику ескалацію. Але я мушу сказати одне: ми теж хочемо томагавки. Це не скасування рішення, яке могло бути по постачанню Україні крилатих ракет томагавк. Ні, йдеться, скоріше саме про відкладене рішення. Я б сказав так: рішення було на столі. А його переклали в шухляду, але в верхньому ящичку цього столу, щоб воно було під рукою про всяк випадок, і вплинув на це ніхто інший, як Путін. Щойно у білому домі публічно заговорили про томагавки. Росія миттєво вступила в гру. Доша швидко відправили протажа Путіна Кіріла Дмітрієва для просування будівництва тунелю між депресивними регіонами Шато Росії Камчаткою та Аляскою. Зрозуміло, що Росіяни шукають якісь проекти яким вони якими вони можуть зацікавити США, тому що дійсно там дуже з певною загрозою сприймають От навіть сам факт цієї риторики, і факту тому, що саме ця риторика змусила Росіян знову погодитися на саміт із Трампом цього разу у Будапешті. коли така зустріч відбудеться? Поговоримо далі. А поки повернімося до Білого Дому. Туди Трамп запросив Зеленського саме на ланч офіційний і заклав на нього годину. Натомість говорила дві з половиною. Як пишуть західні медіа, розмова не була простою. Хоча по завершенню Трамп назвав її дуже теплою, хорошою. Та до змі так і не вийшов, лише коротко оголосив свій меседж. Вони повинні негайно припинити війну. Ви зупиняєтеся по лінії фронту, і обидві сторони повинні, повинні повернутися додому до своїх родин. Зупиніться прямо зараз на лінії фронту. Я сказав це президенту Зеленському. Я сказав це путіну. І Якщо президент Зеленський цей заклик підтримав, президент правий, і ми маємо зупинитися на тому, що маємо. Важливо зупинитися на тому, що маємо, а потім говорити. То від Путіна подібне не звучить. Росія досі виставляє нереалістичні вимоги, тому переговори заходять у глухий кут. Київ щоразу повторював: Росію треба змусити до діалогу. Як це можна зробити, українська делегація навіть показала наочно на картах, де були зображені... Жні больові точки російської оборонки та військової економіки ймовірно демонстрували цілі, куди могли б запустити ж томагавки. Це теж робота з американцями. Їм теж, от конкретно, в буквальному сенсі на пальцях треба показувати, що і як можна зробити, і в той, тому, що це спростовує от всі ці фантазії Путіна і всі ці фейки Путіна, якими він завантажує Трампа, що нібито от у Росії стратегічна ініціатива по всій лінії фронту. Та зараз невідомо, чи Трамп погодився із цим планом. Єдина, президент Зеленський на брифінгу зазначив, удари про Росію не обговорювали, натомість домовилися працювати більше з оборонними американськими компаніями. Виспокивати, about... ми також говорили про довгострокову перспективу, звичайно. І я не хочу робити жодних заяв з цього приводу. Ми вирішили, що не будемо. Ви розумієте, я маю на увазі, що Сполучені Штати не хочуть ескалації, тож я не буду відповідати. З європейськими союзниками Зеленський говорив одразу, як. Полишив Білий Дім до розмови. Долучилися Мерт Стармер, Мелоні, Туск, лідери нордичних країн, ЄС та НАТО. Перед Будапештом буде активна переговорна робота з Трампом з боку mm -hmm. деяких європейських лідерів. Ну і я не виключаю, що можуть бути і контакти з українською стороною стосовно якихось конкретних переговорних питань, які можуть обговорюватись на зустрічі Трампа з Путіним. Бо вже наступного тижня американська делегація на чолі з Рубіо з. Зустрінеться із російською тема війни головна, але очевидно, сторони передусім займатимуться підготовкою саміту лідерів. Російський диктатор досі публічно не заявляв, що готовий приїхати у Будапешт. Після цієї зустрічі немає конкретних рішень і не гарантовано, що США все ж підуть на тиск, щоб примусити росіян до предметного діалогу. На тлі успіху на близькому сході Трамп знову вірить, він може завершити війну без томагавків. Що означає, Путін знову виграв трохи часу, принаймні до зустрічі у Будапешті. Олена Черняковами Україна, марафон єдині новини.